Дали світло, я думаю, дівчат, працює генератор. Треба телефонувати, щоб виключали. Телефоную. А Наташа каже, Наташа взяла трубку. Тетя Тоня, мамка каже, щоб ви йшли сюди. Щось іще там я не почула. Ну, думаю, треба йти. То я взяла пастилу, хай смакують. Ну і я смажила рибку в соусі в томатному. Ось така. Теж понесу, пригощу їх. Ну і я пішла потихеньку. Це я хотіла полежати. Думаю, зараз все вже тут подивилася, що Вікуля все зробила. Піду полежу. Раз світло дали, посижу в інтернеті. Ну, ладно. Наташа так добре троянди позрізала. Мені теж треба так було, але ж пилкою важко, а сікатор не бере. Треба е, акумуляторну пилку або сікатор акумуляторний. Ну, це дуже добре. Так, іду я. Не знаю. Курочки, бачу, бігають, а де вони, чи в хаті? Та, мабуть, же в хаті. Бо виходили в літню кухню. Так, зараз гляну. Так, закрита літня кухня. Пішла додому.
Та ну сумку, сумки ж готові.
А, привіт.
Привіт.
Ой, а що ти хотіла? Я не поняла, що Наташа сказала.
Ну, качани треба ще забрати.
А, в морозилку?
Варені до Сережі та до Тані, Іри.
Ні, а щось Наташа сказала, щоб я прийшла. Чого?
Сніда.
А, боже, поняла. Так, я поняла, тут уборка.
Та вже, га.
Наташ, з твоїх яблук, мій... Наташ, з твоїх яблук мій труд пастила.
Щас покуштуємо.
Ага, ну ти знаєш, Наташ, краще робити її без цукру зовсім. Я ж ото тобі казала тоді, що чотириста грам на кілограм.
Ага.
Я взяла ще й менше, двісті.
Ага.
Ну, мені здається, що солодкувата. Віка каже, бабуля, тобі не можна таке.
А,
Кажу, нічого, ми по чуть-чуть. Короче, то, думаю, слідущий раз, дасть Бог здоров'я, то я почищу, не буду сідати вже на сквознячку і зроблю зовсім-зовсім без цукру.
хорошо.
Та ти знаєш, я чогось навіть й не подумала, що воно мене може так протягнути.
Та ну що це вдруг?
Привіт, зайчику.
Наташа, ще качани ж.
Кажу, на ось покуштуй трошки.
Наташа.
Чуєш, ми осталося кісто, і вона зробила сир, натерла.
Угу. Ага.
І
Не творог, а сир.
сир, сир натерла.
Угу. Угу.
Часнику, трошки сметани і трошки кропу.
Кошмар. Ой, ви подивіться, що це взагалі. Три котлети положила.
Ну, це ж ми туди, ми туди ж робили.
Та я поняла, що почалося вареники, пиріжки, як і раніше, як Сашуня був живий, і зараз все. От, вареники наставила. Це каже, ікри, попробуй моєї, каже, ікри. Ну, то ж я їм все приносила. Ага, і дивіться, що я їй там ото розкрила пастілу. Ну, Наташа побігла, їй ніколи. А то вона мені приготувала пиріжки і каже, я собі не хочу оставляти, набираю вес страшне. А я вроді не набираю. Угу. Ну і нам смачного, тільки вона щось там іще собі білок.
Я жарю.
Білок, яйце. Ну, нам смачного. Ой, Господі. Ну, Наташа пробує пастилу.
Ну, колись Наташа купляла в магазині, таке саме.
Да, так мені Віка теж купує, там дванадцять сімдесят, таке тонесеньке, дванадцять грам, по-моєму, чи п'ятнадцять. Ну, без цукру, а це ж було з цукром.
Ну, то не треба ложити, воно той точно як у магазині.
Сподобалось? О, так що їжте на здоров'я. Ну, можна було тоньше, ну, в мене який був лист, тож я на лист.
Ні.
А так два з половиною кілограма чистої ваги яблук твоїх.
Ні, не треба. Тоді воно таке, що його їсти вже?
Ага.
Одна шкурка буде.
Ой, Наташа. Ну все, нам смачного.
Да.
Спробувала. А рибу?
Да. Щас буду.
Це на закуску. Каша пшоняна і либиться.
Молочно. <laughs>
Уговорила, я з'їла дві котлети, салат, один вареник. Я лопну, ще й каші скільки.
Ополоничок.
Ага.
Їж.
Святик до тебе приїхав, бачиш? Приїхав Святик до тебе. Каже, я вчора був і сьогодні приїхав. Іди, іди, іди. А пить водичку будем? Будем водичку. Пішли? Пішли на кухню. Фендюшка, ти рада?
Давай, давай, давай. Зараз водички бабуля дасть, потім покушає Святик, да? Каже, я приїхав з папою. Водички. Святик, водички. Хазяйка вже поскидав на водички. На. Давай водички. Давай водички. А потім будемо кушать. Роздінемося. Ой, хороший. Мало ти поспав, папа казав, в машині заснув тільки. Угу. Ну, так. І що я буду робити тут, кажи? ФЕНДІ, що ти хочеш? Святіка трогає, да? Трогає Святіка. А, вона заскучала. А, вот, а там хто в тебе? Хто там? А? Не побачила, хто там. Отак, наклеюй. Молодець. Корова там. Ой. Каже, бабуля, ти що думала? Добре, що ти не прибираєш. <laughs> Каже, я приїхав, я тобі ще понакидаю. Каже, поскладала вона іграшки Святіка, да? <laughs> Я, каже, приїхав. Да? Я тут хазяїн. У, що там? Бичок чи коровка? То бабуля знайшла під кроваттю. Сьогодні там протирала. Ой. Ку-ку! Вставай, вставай. Ку-ку. А що таке? Ага, казав Тьома. Хвилин двадцять поспав. Ой, ой, давай, біжу, біжу. Куди біжу? Куди біжу? Ой. Куди хлопчик біжить? Куди? І Фендюшка слідом, да, Фенді? І тобі весело, і мені весело. Потім попилисосим ще. Ой, боже, ми тут накидаємо яблучко. Да, Фендюшка. Ой, де Святик мій? Ку-ку. <laughs> А де Святик? А де ти сховався? Ти сховався?
А ФЕНДІ сердиться, що ти туди заліз. <laughs> Ти сховався там? Ти там сховався? Кажи ку-ку. Ава, ку-ку. <laughs> Святик. Ку-ку. Ку-ку. Отак. Я вилазю. Ось так. Тихенько. Тихенько, тихенько. Опа! Ой, боже мой. Ти кажи, і повзти не можу щось. Да? О! Друзі. Друзі! Забрала. Книжечку читаємо. Святик сам читає. Да? Ага, хто то? Курочка? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Качечка. Кря-кря-кря. Закриваємо, а тут киця. Да? Так. А де конячка? Де там конячка? Закрив Святик конячку. Смачна книжечка? Смачна. Ти скоро її обгризеш всю. Угу. І ще читаємо. Нас скоро світло виключать. Ну, буде темно. Да? У, сердиться ФЕНДІ. То бабуліни тапки. Святик хоче одівати? Обзувати? Угу. <laughs> А, я, я зрозуміла, що ти хочеш. О, а сам? Святик може сам? Ні? Ні? Вдвох? Давай. <laughs> Опа! <laughs> От його веселить. І ще? А Святик сам. Ні, не виходить. Давай, бабуля. Бубу. Бубу. Ой. Бубух, Святик, бубух. Ти сміявся? Каже, поскладала вона. Да. <laughs> Ото. Все. Граємось. О. Що там, колеса крутяться? Крутяться колеса, да? Ой. Тихенько. А, вовчик там, так, у бабулі там є вовчик. Да, у нас там є вовчик. Ось тут два їх. Зверху лебеді, а тут два сім'я. А тут Святик. Ой. Отак. Ага. Так, все, кидаємо на пол, на підлогу. Ой-ой-ой. Що там таке? Де ти яблучко вже дів? А давай памперс, мабуть, передінем. Давай? Зараз бабуля піде візьме. Угу. А, не хочеш? Хазяєчка. Отак, закрив. Я там кришечки, де судочки не понаходила такі, поклала туди. Він їх дістав. І тепер ось так грається. Сюди-туди, сюди-туди. Ой. А там он совочок ще внизу. М. Да, да, да. Молодчина. Любий хлопчик. Отак. Все? Закрив? Каже, я зараз відкрию, не переживай.
Ну, аби чимсь зайнятися. Папа наш поїхав перевзувати автомобіль на зимову резину. Да. Совочок, совочок Святіка. То ми, слава Богу, не плакали за ним. Якось так обійшлося в нас. Да, Святічок? Отак, закривай. Тихенько, пальчики не придави. Отак. Молодець. Де цей собака всівся? А? <laughs> Де цей собака всівся? А? Ти хороший песику? Хороший песик? Хороший. О, вилазе, вилазе, вилазе. Пожалій його, пожалій, отак. Хороший, хороший, хороший. І та мава, то Фенді. О, а тут ляльковий. Все витягнув. Ну, все тепер. Бубух. <laughs> Бубух. Ой, Боже. Отак. Отак. Поніс, поніс, поніс. Ой, Боже мій. Радість ти наша. Ага, наша. Ава. Так, я, може, тапок заберу? Трактор червоний. Трактор червоний. Так? Червоний. М. Ні-ні-ні, там не можна. Бубух! Трактору боляче. Так, ми громим все, да? Чого ми сердимося? Так. Бубух. Ой. Ну, я думала, буде капризулькать, бо не спав вже. Ну, коли нічого, грається. Побували вони у бабусі, у рідненької. Не знаю, як він там себе. Там багато всього. Е, курочки, не знаю, чи качки є, козочки, коровки, хрюші.
Ну, у нас тут нема у місті такого нічого. У Наталії є курочки, п'ять, п'ять штучок лишилося. Ми, іноді ми на них заглядаємось. О. Та Тьомина мама там така трудяга. Це взагалі держать, я так думаю, що дуже важко. Я ніколи не, не держала ні коров, ні коз, нічого такого. Ну, думаю, що дуже важко. Моя бабуся колись держала, ну це ж давно, я вже дуже не пам'ятаю. Мені було дев'ятнадцять років, правда, коли вона померла. Ну, тоді вже вона не держала. А коли була поменша, то вони з сусідом, це були її куми, держали корову. Я не знаю, як це воно там, пополам. Може, по неділі, ну, навірно, не пам'ятаю, чесно говоря. Витерла ботиночки, поставила там теплий, тепла підлога у ванній. Маю, хай висихають. Він пішов, взяв і кинув в візочок. Ну, хазяйка каже, то все моє. Отак, зараз ми і там викинемо все. <laughs> Отак. Ой. Каже, це все моє. Угу. Ав там? Нема там ав, не знаю, де ти там побачив ав. Там дітки, зайчик. Угу. Пташки там. Да. А де м'ячик? Подивись, де м'ячик у тебе там є. Святик, ні, не на книжечці, а в сумці. Там м'ячика нема. Каже, щось цікава така книжка. Не зрозуміла. Ага. Ну, а навіщо кидати? Да-да. Нема там ави, там дітки, санчата, пташки і зайчик. Це тільки обкладинка ілюстрована, а там таке чорно-біле. Угу. Все санчата та дітки. Кажу, я почитаю. Слюнявчик маленький. Ой, Боже, треба тобі, мабуть, одіти такий слюнявчик. Бо поки буду, поки додому їхати, то ти весь будеш мокрий. Да?
Отак. Закутався в плед. Виключили нам світло. Да? Ой, я забула, до пів шостої, здається. Ну, це ще не так не страшно. А коли по сім годин два рази на добу, то вже трішки важкувато без світла. Да. Да, дитина зайнята. Ага, ну я з розетки витягла телевізор. Він все одно туди пальці суне, там позакривані. Центральна у нас не діюча зовсім, це вона як держе. Ну, одна там тільки відкрита. Ой, господи. Електрик ти. Ага, книжечку читай. Читай. Крокодил. Зелений. Банан, покажи, де банан. Де банан? Де ба? Банан. Ні, не хочеш показати бабулі? Ну і ладно.